Є відгуки від клієнтів з приводу цих ікон?
Да.
Да?
Є відгуки, дивись, які ми їх заказали.
Оце що, це багато їх?
Ну, це ж і не все, що ж частина на складі, це те, що хлопці ще не...
А частина ще ж на вітрині велика стоїть.
Частина на вітрині, частина в коробках ще не розібрана. Тому, да, є відгуки, це нові ікони, техніка, я його називаю кракелюр.
Чого? Через що ти його так називаєш?
Бо воно потріскане, оцей левкас, як кракелюр.
Угу.
Але це термодрук, це деревина. Ось ззаді має такі дубові шпонки.
Цікава, цікава печатка.
Деякий гарний вішак, да?
Угу. Угу. І цікаво, що тут шпонки, вони ж не просто приклеєні, а вони, а вони дійсно вставлені, як мають бути на іконах, на старовинних іконах, да.
Гарненький. Да, вони врізані, щоб ікона залишила свою форму. Да, така іконочка ангела-хранителя. Ціни не помню, в районі, по-моєму, шістсот гривень, помню.
І вони, вони ж у нас є абсолютно в різних розмірах ці ікони, да?
Різні ікони, різні зображення, вони дуже яркі, е, такі насичені образи, тому і на подарунок, я думаю, і для свого іконостаса ви зможете щось собі підібрати.
Да, гарний варіант. Чекаємо на ваші замовлення.